В ефірі.
Добрий день. Засідання Комісії суддів України у складі колеги Пасічник Свобода Чумак. Ведеться пряма відеотрансляція. І фіксування засідання Комісії фінансової комісії. На засідання винесено одне питання про дослідження безпеки проведення співбесід визначення результатів кваліфікаційного оцінювання суддів Київського окружного адміністративного суду Колеснікова Ірини Сергіївни судді займаному посаді. Чи будуть інші пропозиції до розгляду питань? Немає. Голосуємо. Хто за? Дякую, одноголосно. Ольга Миколаївна, доповідь ясна.
Лічильник окружності Колеснікова Ірина Сергіївна.
Я представника громадської ради України. Добрий день. Що? Добрий день. Сьогодні на засіданні винесено за дослідження відповідності доповіді і визначення результатів власного кваліфікаційного оцінювання відповідно займаних посад. Зрозуміло, так? Комісія, там розглядається колегія у складі головуючий Сергій Чумак, доповідач по власним питанням Роман Сокол. Відводи складу комісії немає. Довіряю. Я думаю, суддя будуть свої права.
Чи ознайомилися з
Тому я думаю, що ми вам це все відомо, і ви, я думаю, обізнані Зрозуміло. Якісь заяви, клопотання у вас будуть, будь ласка. Роман Богданович, у нас є на заявку,
Лютого двадцять третього року на одинадцятій комісії надійшло звернення громадської ради щодо відкладення засідання в межах кваліфікаційного оцінювання саме щодо судді Колєснікова. Тому звертається щодо перенесення у зв'язку із тим, що не розглянуто питання про прийняття рішення та дослідження досьє, нібито що Громадська рада доброчесності не встигла розглянути своєчасно відповідне рішення. Відповідно до частини сімнадцятої статті дев'яносто восьмої, у разі надходження від Громадської ради доброчесності клопотання, воно може бути відкладено таку співбесіду з суддею. У зв'язку з цим хотів би вашу думку, я знаю, але тим не менше, якщо можна, оголосіть, будь ласка.
Е, Із задоволенням дякую. Е, Я б хотіла перш за все наголосити, що я готова до співбесіди. По-друге, е, в мене співб- процедура кваліфікаційного оцінювання, на жаль, триває дуже довго. І ще у дві тисячі вісімнадцятому році я зверталася з письмовою заявою до комісії
Повноваження?
Ну,
з проханням запросити мене для проходження співбесіди.
А, повноваження.
В мене є з собою цей документ. Так. двадцять другого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року, перепрошую, я зверталася, вже старі чеки, Докази направлення є. До цього часу мене не було запрошено. І більш того, комісія мала можливість ще ну, з вісімнадцятого року, мабуть, підготувати всі свої міркування, викласти їх в певній формі. Це, це моя думка. Думка як, як судді, як громадянина, як людина, яка хоче пройти і цю процедуру, і щоб все відповідало закону. Тобто, на мою думку, було достатньо часу. Вже як комісія вирішить, будь ласка, на, на вашу думку. В мене все, я готова, скажімо так. Рішення за вами.
Ви з повноваженнями?
З повноваженнями.
да, да.
А, а за яким принципом ви розподілили?
І можна я...
Висновок був наділений раніше, це ж, да, був
А, старий висновок був старий, да?
Не було в мене взагалі нічого.
не, не висновку, а тоді чого розподілили?
Нічого в мене не було.
А, починалась, мабуть, призначалась, мабуть, співбесіда вже, да?
Або почалося, да, да,
Тим, тим старим складом призначалась.
Так,
Все.
да.
Я просто думаю, підстава вашого розподілу, чому ви...
так, так.
Все, Ірина...
Якщо, якщо казати, можна ще додам. <laughs> Якщо казати, ну, таке в них обґрунтування, да, що ми не встигли підготуватися. Якщо розглядати таке клопотання як суддя, то коли особа не готова до е, судового процесу, приходить і каже: вибачте, я не встигла підготуватися, але було достатньо часу. Да? Суд зазвичай не задовольняє е, такі клопотання, якщо і задовольняє, то ми можемо казати потенційно про упередженість судді. Ну, це якщо переходити на судовий процес.
Так.
А, ну, це все, власне.
Якщо комісія буде відкладати, в мене питання, чи було би вам зручно, от умовно, четвертого березня засідань немає, нічого?
Ні, четвертого ні, у нас перевірка робіт.
А, тоді одинадцятого.
Ні, тринадцятого.
Три...
А можна швидше?
Не можна.
Е, є мінімальний, да, є, є кількість, е, в, не менше десяти воно не може бути в силу е, закону, тому мінімум десять, а там воно накладається на кілька речей, які...
Ну, у нас
Тому е, подивіться, будь ласка, ваш графік, чи тринадцятого березня вам буде зручно.
березня.
Комісія більше відкладати вже не буде, але
Ну, але ж за законом Громадська рада доброчесності має право на відкладення один раз, по суті, тому,
один раз тільки. Один раз, так. Да.
Як скажете.
да.
Зараз, я не думаю, що в мене є мій блокнот під рукою робочий.
Київському окружному повинно бути.
Там кожен день засідання.
Місяць то маленький строк. На, а на, на,
тринадцяте?
Так, березня.
Ну,
а на який строк справи відкладаєте зараз? Там, на місяць, на...
ні-ні-ні.
Нормально?
Ні. Ну, як нормально, дивлячись на актуальність справи, як, в, в середньому два тижні.
Ну, в середньому. В середньому два тижні.
Так, так.
А говорить, навантаження велике.
Дуже велике навантаження.
Коли велике навантаження, то на два, на три місяці відкладають.
Е, ви подивилися графік?
Випадки були.
Все, все динамічно. Так, тринадцяте, якщо є така можливість, щоб я до дванадцятої тридцяти встигла, бо в тринадцять, о тринадцятій в мене засідання <laughs> починаються.
Все динамічно, нічого собі. Да. О тринадцятій?
Тоді на
Да, о тринадцятій.
Ну, ми зранку на
Я б не хотіла
десяту, да.
десяту, да, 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 да,
знімати.
Тоді на десяту,
да. Ні, ні, ми
Добре.
тоді, ну, боже, обговоримо, тоді, чи, ну, так, голосуємо відкласти, да, на тринадцяте березня на десяту годину.
тринадцятого березня на, на десяту годину.
Добре.
Е, тут голосуємо спрощеному. Так.
Дякую.
Е, дякую.
Рішення ухвалено. Розгляд справи відкладається вашої справи, питання, давайте, на тринадцяте березня на десяту годину.
Все.
Питання сьогодні на засіданні вичерпані. Оголошую засідання закінченим. Дякую за участь.
Дякую вам.